У нашому театрі День відкритих дверей, і ми запропонуємо вам безкоштовний наш подарунок від акторів до глядача. Це комедія, народна комедія, яка називається "Лізістрата". Вона про те, як жінка-афінянка змогла зупинити війну за допомоги жіночого сексуального страйку.
Доблестные дочери Эллады! Кругом горит родимая земля, а вы и в том не видите отрады, чтоб всласть подраться из-за кобеля. Мы свое с лихвою отрыдали. Для слез не будет более причин. Мы так изменим мир, чтоб слезы стали уделом исключительно мужчин.